Як до струменя олень, так душа моя хоче, лиш до тебе, мій Боже, все летить та й летить. Лиш до тебе чудовий, і в півдні, і в півночі пориваються очі, і сльоза в них тремтить. Лиш до тебе чудовий, і в півдні, і в півночі пориваються очі, і сльоза в них тремтить. Ти мешкаєш над морем, ти пануєш землею, ти є цар і страждалець, мій Спаситель Ісус. Я до тебе бажаю, як бджола до лілеї, як до струменя олень, так до тебе і я. Я до тебе бажаю, як бджола до лілеї, як до струменя олень, так до тебе і я. Де весілля безмірне, де невіря негідне, там немає утіхи для душі без Христа. Тільки там лиш знайду я собі щастя безмірне, де панує братерство, де свята чистота. Тільки там лиш знайду я собі щастя безмірне, Де панує братерство, де свята чистота. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у даній християнській пісні є такі слова: де весілля безмірне, де невір'я негідне, там немає утіхи для душі без Христа. Ці слова є істиною, адже правдиве щастя полягає тільки у житті для Господа Ісуса Христа. І лише та людина, яка щирим серцем покається перед Богом за свої гріхи та повірить в Євангелію, зробивши новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона буде щоденно уважно читати, вивчати і виконувати, отримає від самого Господа це неземне, істинне щастя. Так говорить Господь через книгу Об'явлення апостола Івана один три. Блаженний, тобто благословенний і щасливий той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, тобто новий заповіт, та додержує написане в ньому. Бо час другого приходу Господа Ісуса Христа близький. Адже ті люди, котрі під час свого земного життя стали виконавцями нового заповіту, увійдуть у вічне, блаженне, Боже, небесне царство. А ті люди, котрі не стануть виконавцями Божого Слова під час свого земного життя, опиняться у вічних муках вічного вогняного озера у вічності. Також у прослуханій нами пісні є такі наповнені Божою правдою слова.
Тільки там лиш знайду я собі щастя безмірне, де панує братерство, де свята чистота. А тим місцем, де кожна людина може знайти для себе це істинне, неземне щастя, є жива церква Ісуса Христа, яка дотримується чистого євангельського вчення. Господь сьогодні пропонує отримати це вічне, істинне, неземне щастя як подарунок від Нього вам, дорогий друже, і вам, дорога подруго. А для того, щоби ми прийняли від Господа цей Його благословенний подарунок, це істинне неземне щастя, нам необхідно щиро покаятися перед Богом за свої гріхи, повірити в Євангелію і доєднатися до живої церкви Господа Ісуса Христа, яка дотримується чистого євангельського вчення. Саме цього безмежного Божого щастя я бажаю кожному слухачеві, а найголовніше, саме цього щастя для вас і для мене бажає особисто Господь Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!